Мені знадобилося трохи часу на те, аби знайти інформацію в інтернеті про Олександра Хижняка, про його виступ та його опонентів. І я би не зробив цього, якби не зручний серфінг у мережі разом з Acer, із яким працювати одне задоволення.
Це Acer Nitro п'ять, ігровий ноутбук з відеокартою GeForce R T X тридцять п'ятдесят, процесором Intel Core ай п'ять і шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті. Їхнє поєднання забезпечує максимальний рівень продуктивності і дає можливість як грати в найсучасніші ігри, так і просто кайфувати від перегляду боксу.
Я дивлюся багато поєдинків, тому для мене якість екрану має принципове значення.
Крім того, що тут якісний п'ятнадцятидюймовий ай пі ес-екран, що є базою для більшості ноутбуків Acer, але його частота оновлення становить сто сорок чотири герци, і це реально важливо для gaming та для перегляду роликів. А я їх дивлюся багато, повірте, навіть просто під час роботи з текстами і серфінгу в інтернеті після ста сорока чотирьох герц дуже важко повернутися до стандартних шістдесяти герц. Клавіатура з чотиризонним ар джі бі підсвічуванням для комфортної гри в умовах недостатнього освітлення. Ефективна система охолодження Cool Boost з двома вентиляторами дозволяє працювати ноутбуку на максимум можливостей і залишатися холодним.
Загалом таке прекрасне співвідношення ціни та якості цього бійця вас приємно вразить. Тому якщо хочете доступний ігровий ноутбук від Acer, такий як у мене або інші моделі, ходіть за посиланням у закріпленому коментарі та вибирайте свій топовий ноут від Acer.